Ну, короче, швабра. Ти просто мовчи. Ти маєш просто мовчати. Ну, короче, швабра від розетки, що коштує тисяча сто гривень. В комплекті йдуть дві насадки. Як зібрати цю швабру, ви самі розберетеся, тому що вона просто зроблена із трубок. Трубки ці беруться і просто скручуються. Но потім не розкручуються. Yeah. Оце, коротше, сама швабра відчувається нормально. Тут я не знаю, скільки міліметрів труба, але відчувається вона достатньо якісно.
Тільки
Сама насадка ця, вона шарнірна. Там ж типу і в описі сказано, що триста шістдесят градусів. Ну, воно по суті так і є. І тут є ще жорсткий фіксатор для того, щоб коли засовувалось відро, то не треба було підловлювати, якби воно так от хиталось би, щоб можна було всунути, коротше, в те відро. Насадка одягається доволі просто. Тут є такий край, ось цей. Просто так от він заламується. І ви берете, насаджуєте на три штучки ось такі з цього боку. Потім на липучку берете, накладаєте цю насадку.
тут такі три штучки.
І потім насаджуєте ось ці кишені на ці три штуки.
Зуби.
Да, можна сказати, на зубчики.
Три выступа.
І просто берете і ставите назад. Все. І насадка готова. Якщо ви розібраєте, ви самі розберетесь. Далі тут є відерце, модне, стильне, молодіжне. Важить вона ні хріна майже, і це добре. А знизу є липучки, якщо ви прилипите це до кафеля якогось, то воно буде триматись. І заодно ще й не поцарапає нічого за рахунок пластику. Знизу є тут. Ну, коротше, покажу, що тут відсіки є тут. Тут, коротше, є два відсіки. Що оця штука, я не знаю. І, можливо, я щось зламаю, якщо її віддеру. Тому хай вона поки побуде. А вона вже не на місці.
Я думаю, что с- снимаются они с двоих сторон.
Коротше, я...
Надо поднять, и вони снимаются.
Ай, хороший вопрос.
Может, пока не надо разбирать.
В сраку. Коротше, як я розумію, це знімається оця сіра частина, котру знімати зараз не треба.
Вони ж якось зібрали.
Головне, що є, це цей відсік для води, а це відсік вже, щоб воду цю збирати. Бо тут є скрибок оцей. Там, де є скрибок, це там, де надлишок води ти спускаєш, а це де воду ти набираєш цю губку. Отак от.
Дуже красиво всередині.
Радуга.
Знизу є прогумовані дірки, дірки, коротше, з заглушками під два отвори. Це для того, щоб можна було зливати воду. Просто потім ця гумована заглушка вставляється і все.
Я потрогать.
Трогай. Там просто пластик дубовий.
Угу. Пустота внутри. Ну, пустота, стеночка там на расстоянии.
І вона, по ідеї, не повністю воду зільє, тому що там перегородка є, певно, воно якщо сміття все ще є, воно залишиться там. Ну, то треба буде потім мити. Заглушки мають тримати воду. Ну і все, коротше. Он, те, що ця вісь, що тут є, вона доволі якісна, шарнір цей. Типу, він доволі туго і плавно йде. Коротше, нормально налаштований. Коротше, я воду наливати.
Все хорошо с тем ведром.
Постав на паузу. Да?
Включила. Угу.
Ну.
Набрал воды, да? Ну как, тяжелая ведерко?
Да, вот. Ні. За рахунок цих ручок вообще по кайфу.
Да, <laughs> вижу, как ты напрягаешь.
Відчувається, що вона прогинається, як звісно. Ну, коротше, тут є два відсіки. Перший відсік — це з жижею, котру ви там зальєте. Ось це. Ви туди просто окунаєте і на цьому все. Ну і піднімаєте. Потім всовуєте в цей відсік, котрий вже для води. Просовуєте два рази ще, якщо, не знаю, вам треба прям, щоб дуже-дуже сухо було, якщо у вас там ламінат чи щось таке. Можете ще цей скрібочок використати. Написано, що для більш глибокого очищення. Якщо він ще десь вставить мені. Да, і коли ви піднімаєте, так він прибирається і піднімати дуже легко, а опускати важко. Ну і коротше, тут є.
Пляма.
Ага.
Это не пляма, то, конечно, змея отображается. Ну, пятно.
Там щось видно взагалі.
Ну, пятно видно.
Так то не пляма, то.
А, люк.
Ну, коротше, плями тут є. Не. Їх вообще не видно. Взагалі не видно.
Угу. Еще кажется, что пол чистый.
Ага. Ну, ще подивимось.
Я думаю, теперь,
Занадто сильно воду ліпше не відтискати, бо відчувається, що вологи не вистачає.
ну, это уже на практике прочувствуешь. Так это теперь будешь часто пол мыть, да?
Ну.
У тебя ж так швабра хорошая теперь.
Так як я купив це сам, то ні. Просто щоб було зручніше мить тоді, коли мить.
Мгм.
Ну, плям вже, коротше, немає. Якби я протирав це дерев'яним шматком лайна з ганчіркою, то я б це протирав п'ять тисяч років. Ну, коротше, показати я не знаю як, просто повірте, що за рахунок того, що тут площа контакту велика, бо воно все рівно.
Ну, он шлепанец твой отпечатался, можешь промыть его. Вот его видно хорошо.
О, да. Нема.
Да видно он еще. Он теперь почти не но. Но все равно не потрешь, не уберется. Собрав трошки собачью шерсть, это хорошо.
Да.
Всем крошку.
І своєї зі сраки.
Вот, вот что это за комментарий?
Коротше, прибирати дуже швидко і просто з цією фігнею. А тут, як я розумію, в натурі надлишок вологи просто виходить.
Угу.
Швабра, коротше, хороша. Ну, можна ще подивитися, наскільки там сміття вона добре очистить. Видно, що вона трохи брудновата. Це, в принципі, останнє, що можна перевірити. Потім хай ще тут, я взагалі не знаю, на що ця штука. По приколу, походу. <laughs> Зато текстура забавна. Ну і сюди.
А, так на этой э, швабре нарисовались полоски.
І сюди. Стрибок не треба мені, тому що занадто сильно не відтискає. Ну і все, і виглядає, типу, ну знову чисто.
Угу.
Чики-пуки, чики-чики бомбоні. Протирай, короче, хорошо, все, вирубай.
Угу.